Експеримент. Чи тренди з подіуму будуть працювати для невисокої жінки? Стилістика одягу і гумор. Часто виникають оманливі думки, мов тренди з подіуму всім будуть личити. Тож сьогодні перевіряю правдивість цієї думки. Я випробую тренди з подіуму для себе, враховуючи, що я маю низький зріст 1,58 м, а моделі 1,72 м. Це взагалі корисна процедура, яку варто проводити, щоб оцінити ці тренди з точки зору саме твого силуету, пропорцій і тим, звісно, чи варто це робити далі з цим одягом, чи шити його, чи взагалі купувати. Година на все про все може легко зберегти не тільки кошти, а й десятки годин роботи та матеріали. Тренди не завжди для всіх. Так і сталося зі мною, з цих трендів нічого для мене не працює. Взагалі нічого, тож я не буду нічого із них ані купувати, ані шити. На мою думку, це корисний процес.